Медичний центр MEDHOUSE займається проблемами чоловіків і жінок, але як я уролог, і найчастіше звертаються чоловіки зі своїми скаргами, тобто найбільша частота звертань – це такі інфекції, як для молодого віку це хронічний простатит, інфекції, які передаються статевим шляхом. Середній вік приєднується до цих скарг, і ще до цих інфекцій, до цих захворювань і ще еректильна дисфункція. Більш вікові пацієнти – це вже аденома, рак простати на фоні хронічного простатиту, ну і, звичайно, еректильна дисфункція. Кожне захворювання потребує детального вивчення і анамнезу, і аналізів, і доповнюючих методів обстеження. Ну, якщо говорити про інфекції, які передаються статевим шляхом, на сьогоднішній день золотим стандартом є П Л Р-діагностика. Ми беремо як з каналу, так і з соку простати, що допомагає більш якісно і точно поставити діагноз. Це йде, скажімо, в ключі і безпліддя, тому що найчастіша причина безплідних, безплідного шлюбу – це інфекції, які передаються статевим шляхом. Що стосується інфекцій, які передаються статевим шляхом, тобто перший етап – це діагностика і ефективне лікування, яке допомагає позбавитися цього недугу. Але е, принцип медицини – це профілактика, тому ми в першу чергу все одно наголошуємо людям, що треба вибирати партнера одного, моногамні статеві зв'язки, і якщо, не дай Бог, де незахищений, верніше, випадковий партнер, то, звичайно, захищений статевий акт. Є ще ми проводимо екстрену профілактику захворювань, які передаються статевим шляхом. Тобто найближчим часом після статевого акту, це до сорока восьми годин, клієнт, пацієнт звертається до лікаря, обстежуємо і призначаємо зразу адекватне лікування, щоб можна було запобігти розвитку цих захворювань.
Не менш актуальною проблемою є хронічний простатит. Від сорока до сімдесяти відсотків чоловіків молодого і середнього віку страждають на цю недугу. У клініці MEDHOUSE можна пройти повний комплекс обстеження даної хвороби.
Для діагностики недостатньо тільки пальцевого ректального огляду, треба е, і сік простати дивитися, брати і дивитися, виключати інфекції, які передаються статевим шляхом. Обов'язково трансректальне У З Д, яке, яке проводиться в клініці MEDHOUSE, дозволяє детально подивитися структуру передміхурової залози, подивитися вени передміхурової залози і таким чином поставити більш точний діагноз, який дозволить ефективно лікувати таких хворих. Вікові пацієнти, у них найчастіше Іде діагностика між е, трьома такими серйозними захворюваннями. Це простатит, аденома і рак простати. Е, обов'язкова е, здача простат-специфічного антигену для цих пацієнтів після п'ятдесяти років, що допомагає якомога раніше виявити і вчасно лікувати таких хворих. Трансректальне У З Д, як я говорив, воно йде в обов'язковому протоколі обстеження таких хворих. Тобто допомагає віддиференціювати аденому, побачити рак і вчасно зробити біопсію простати, якщо є для цього показання. Ну, про показання ми вже говоримо з конкретним хворим, щоб, ну, розуміли люди, для чого я пропоную цей спосіб лікування, ну, спосіб діагностики, вірніше. В першу чергу, моя задача як уролога – якомога раніше виявити серйозні захворювання. Тобто це дає змогу і вчасно потім пролікуватися хворому, можливо, навіть запобігти деяким захворюванням. Тобто, якщо що стосується раку простати і, і для цього є показання, то рекомендовано і урологами світовими, і європейськими тонкоголкова біопсія простати. Не треба лякатися цього слова, не треба переживати, вона майже безболісна, ця процедура, але дуже високоефективна і дає змогу якомога раніше виявити це захворювання. Боятися її ні в якому разі не треба.
Важливою проблемою в нинішній час є безпліддя. Ним страждає кожна п'ята пара в Україні. У половині випадків причиною є чоловіче безпліддя.
Що стосується чоловіків, знову, як я говорив, найчастіше це інфекції, які передаються статевим шляхом. Ця сексуальна революція, вона призвела до того, що моногамні стосунки не, не є в пріоритеті. Тому е, обстеження на ці інфекції, причому треба брати е, вже сік простати, щоб якому, тому що пораж-, е, уражується цей орган, простата, сім'яні пухирці, придатка яєчка, яєчка, і треба шукати інфекцію якомога глибше. Треба шукати інфекцію дуже прискіпливо і ретельно. По-друге, є таке захворювання у чоловіків, особливо високих, худих, варикоцелі. В медичному центрі MEDHOUSE виконується У З Д калитки, що дозволяє встановити це захворювання варикоцелі, ступінь його і при потребі направити для оперативного лікування. Від нього залежить десь відсотків двадцять сім тридцять причин безпліддя. Більш складні методи обстеження і лікування – це вже репродуктивні центри. Наша задача – взяти цих хворих якомога раніше і показати їм, що не все так гаразд, як вони думають.
М, Не говорячи вже про фактори ризику, яку, які зараз е, є у нас. Це і екологія, це і куріння, і паління, е, не дуже е, добрі продукти з підвищеним вмістом естрогенів, що робить чоловіків безплідними. Це треба, не всі про це говорять, але треба мати на увазі. Це і напої в пет-бутилках, якщо вони е, зберігаються на сонці, це і фітоестрогени, які, ну, дуже багато вживаємо. Соя, наприклад, теж є причиною е, безпліддя. Але в кожному випадку треба е, дивитися по конкретному чоловіку.
Найпоширенішою урологічною проблемою серед жінок є цистит. дев'яносто відсотків представниць прекрасної половини хоча б раз у житті таки страждали від цієї недуги. Нехтувати таким захворюванням не варто.
Якщо розбиратися в кожному випадку окремо, то треба знову-таки і шукати інфекції, які передаються статевим шляхом, і є анатомічні особливості у цих жінок, е, особливо це стосується секс-індукованого циститу, коли е, порушиться сексуальне життя, не можуть е, завагітніти в зв'язку з тим, що не живуть статевим життям. І це причина основна цієї, цього захворювання – низь- низьке роз- розташування е, сечового каналу, тобто близько до е, вагіни, і таким чином це провокує розвиток такого циститу. Потім вже приєднується вторинна флора, і таким чином е, анатомічна, е, скажімо так, анатомічна особливість жіночого організму приводить до постійного рецидивування хронічного циститу. Лікують антибіотиками, якимись уроантисептиками, ефект короткочасний, недовгий, і вони вже не звертаються потім до урологів, лікуються самі, зневіряються в лікуванні, зневіряються в медицині. І то є дійсно психологічною проблемою для таких е, жінок. Тому ми е, обстежуємо їх і на інфекції. Є у нас цистоскоп, можемо подивитися слизову сечового міхура, е, щоб виявити ерозії, язви, щоб не пропустити поліпи, онкологію. Це дозволяє більш точно поставити діагноз і назвати- назначити адекватне лікування.
Медичний центр «MEDHOUSE» – нова багатопрофільна клініка з сучасним діагностичним та лікувальним обладнанням. «MEDHOUSE» завжди насторожі вашого здоров'я.